Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Ми з вами повторимо і закріпимо, що таке цифра, що таке число. І повторимо, як же можна перерахувати предмети в межах трьох. Ви вже добре знаєте і вмієте рахувати до трьох. Отже, малята, те, що ми рахуємо, це число. Воно може бути 1, 2, якщо ми рахуємо предмети, 3. А те, що ми записуємо, позначуємо число цифрою. Цифри ви також уже вмієте писати. Цифру 1, цифру 2 і цифру 3. Малята, перед вами на екрані ви бачите, це цифровий ряд. Наш цифровий ряд складається з трьох цифр. Давайте їх назвемо. 1, 2, 3. Зверніть увагу. Зараз ви бачите якийсь предмет. Що це? Так, це яблуко. Скільки ви бачите яблук? Одне. Одне яблуко ми можемо позначити цифрою 1. А зараз ми бачимо метеликів. Скільки ми бачимо метеликів? Два метелики. Давайте їх порахуємо. 1, 2. Два метелики ми можемо позначити цифрою 2. Зверніть увагу, перед вами на екрані м'ячі. Скільки ж тут м'ячів? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Три м'ячі. Їх ми можемо позначити цифрою 3. Малята, я вам пропоную послухати ось таку історію. Одного разу лисичка запросила до себе у гості своїх друзів ведмедика та їжачка. А щоб пригостити своїх гостей, лисичка спекла смачний, запашний пиріг. Поки чекала вона гостей, стала накривати на стіл та й поставила для своїх гостей тарілочки. Сіли за стіл звірята ведмедик, їжачок та лисичка. Скільки всього звірят? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Так, правильно, звірят три. Ой, лишенько, а скільки ж тарілочок поставила лисичка? Лише для своїх гостей? Давайте порахуємо тарілочки. 1, 2, а тарілочок дві. Що ж треба зробити, щоб були тарілочки у кожного? Так, треба додати ще одну. Тепер і звірят, і тарілок порівну. Три.
Стали вони пригощатися пирогом. Але пиріг один. Його треба якось розділити на всіх звірят. На скільки шматочків нам треба розділити пиріг? Так, правильно, на три шматочки. Скільки звірят? Правильно, звірят три. Скільки шматочків? Так, шматочків три. Тепер кожен має шматочок в тарілочці, але не вистачає чаю. Скільки ж потрібно поставити лисичці чашок? Так, правильно, щоб в кожного була чашка, треба поставити три чашки. Отже, малята, звірі були дуже задоволені. Вони їли смачний пиріг з чаєм. От бачите, як добре вміти рахувати. Тоді ніхто не буде ображатися, що йому не дісталося або пирога, або чашки. Всі задоволені, всі веселі і щасливі. Тож, малята, рахуйте, використовуйте свої знання у побуті. До побачення, до нових зустрічей!